Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми разом відправимось у захоплюючу подорож у світ маяків, які охороняють наші моря та допомагають мореплавцям. Друзі, підтримуйте канал підпискою та лайком. Дякую вам! Маяки – це неймовірні стражі моря, які височіють на березі, направляючи кораблі у безпеку. Вони виглядають як високі вежі або башти, що привертають увагу своїми яскравими кольорами та формами. Кожен маяк має своє неповторне обличчя, щоб бути помітним здалеку. Одне із завдань маяків – це світити. Вони потребують спеціальних потужних ламп та лінз, щоб створити яскраве та потужне світло. Маяки світять трьома основними кольорами – червоним, білим і зеленим. Червоний може означати небезпеку, білий зазвичай прив'язаний до якоїсь географічної точки, а зелений, що тут безпечно і можна плисти. Інколи маяки світять одночасно двома кольорами в різні сторони. Наприклад, в один бік можна плисти, а з іншого боку – кораловий риф. Синім кольором маяки світять дуже рідко, і в синього найгірша видимість вночі, найкраща в білого і червоного. Також маяки несуть на собі історію та легенди. Їх будували ще століття тому, коли море було єдиною дорогою для торгівлі та обміну культурами. Деякі з них мають ще й особливі історичні значення. Наприклад, маяк Олександрії – одна з семи чудес світу давнини. І так як вони оберігають людей в морі, маяки мають своїх хранителів людей, які живуть та працюють у них. Вони підтримують маяки в належному стані та слідкують, щоб вони не переставали виконувати свою головну функцію, а саме знайти безпечний шлях відважним морякам. До речі, в Україні нараховується більше шістдесяти маяків, але про це наступного разу. Побачимось!